Друзі, вітаю! До вашої уваги твердопаливний котел від виробника Альтеп. Альтеп Компакт. Шукаєте якісний твердопаливний котел за, як то кажуть, притомні гроші. Зверніть вашу увагу, модельний ряд цих котлів від п'ятнадцяти кіловат до двадцяти п'яти кіловат. Тобто п'ятнадцять, двадцять та двадцять п'ять кіловат. Виготовляється даний котлик зі сталі товщиною шість, шість міліметрів. Що у нього такого цікавого? Глибока топка, глибока топочка, нормальної чурки можна закидати сюди. Що ще вам розказати? Можна використовувати його під механічний регулятор тяги. Ось тут зверху він розташовується. Можна використовувати його під турбінку, можна поставити її збоку. Позаду котел виглядає наступним чином. сто шістдесятий вихід димоходу. У нього дуже класна ціна і дуже класна якість. Тож, якщо ви цікавитеся твердопаливним котлем Альтеп, розгляньте позицію Альтеп Компакт. І нагадую, що ми займаємось продажем твердопаливних котлів Альтеп і доставляємо їх по всій Україні. Як з нами зв'язатися, наші номери телефонів, контакти знаходяться в описі до цього відео, і також є посилання на сайт. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, задавайте запитання, коментуйте, ставте лайки. До скорих зустрічей. Па-па!